Всім привіт! З вами Хартійна кухня. І з нами неперевершений кулінарний маестро Чаба Бакош, Ірина Хоменко.
Вітаю всіх.
І сьогодні до нас завітав Павло з позивним Папай, офіцер 13-ї бригади «Хартія» Національної гвардії України.
Дуже приємно.
Вітаємо вас!
Папай. Шпинат взяв з собою?
Дуже приємно. Так, завжди зі мною.
А любиш шпинат?
Ну, скажімо так, полюбляю.
Полюбляєш? Полюбляєш? Добре. А ми сьогодні з нашим папаєм приготуємо картоплю по-домашньому, от на такому великому сковородці.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Що нам треба робити, Чабіку?
Що нам треба робити? По-перше, треба нарізати.
А ми спочатку картоплю чи цибулю будемо?
Ні, спочатку одразу будемо смажити сало, а потім будемо вже додавати картоплю.
Почну з картоплі.
Давай з картоплі, да, <laughs> давай.
Давай.
Почнемо.
Так, ми як? Вдоль, поперек.
Як по-селянськи.
Все зрозумів.
Да.
Паша, чому Папай?
Так. Якщо чесно, вже навіть хотів трішки позабути цю прізвище, не прізвище, кличку, скажімо так, дитячу. Ще далеко у 2010 році я навчався в Харківському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. І я завжди там на зарядку, коли там були якісь спортмасові роботи, завжди був у тельняшці.
Угу.
І хлопці, ну, звісно ж, креативні дуже, одразу це запримітили і все, Папай. І я вже навіть випустився з ліцею, там пройшло ще 2 роки, я вступив до лав академії, і в академії я вже намагався змінити, думаю, може не Папай, може там Лібус буде, або ще щось. Ні, <laughs> все Папай, і досі вже я офіцером скільки, і Папай, все.
Папай.
Ні, ну Папай це крутий персонаж, по-перше.
Ну, звісно, звісно.
Мені, до речі, теж він дуже подобався в дитинстві.
Ну, дуже, дуже подобається мені. Для нього навіть пам'ятник поставили американські фермери.
Так.
Да?
Знаєш? Да, звісно.
Ні. Паша, то ви професійний військовий.
Так, майже з самого дитинства, тому що в ліцей пішов, ще мені 15 років було. Вже після ліцею, якщо чесно, думав, що більше з військовою службою я пов'язаний ніяк не буду, але пройшло 2 роки <laughs> і, скажімо так, серце покликало піти знову одягти погони. І, в принципі, ну, з 2014 року я в погонах і несу службу постійно.
І зараз яке у вас звання?
Зараз я майор.
А скільки вам років, майор?
28.
Ого, молодий майор.
Прекрасно.
Дуже молодий.
Ну, вже не зовсім молодий, вже є і помолодше майори.
Да? Да?
Да?
Так.
Так?
Ви зараз служите
В 13-й бригаді оперативного призначення «Хартія».
на якій посаді?
Проходжу службу на посаді по роботі з особовим складом. Посада моя старший помічник начальника відділу по роботі з особовим складом. Тобто робота з персоналом, з особовим складом, так.
Ага. А, з персоналом. Угу. Папай, а можна вас попросити мені допомогти трошечки?
Так, звісно.
От як ви к солонину відноситесь? Салі, любиш?
Дуже, дуже, ну звісно.
Дуже? Ну що, тоді сьогодні у нас.
Це ж у нас в крові, це ж у нас в крові.
<laughs> Ну що, давайте.
<laughs>
Тоді от будемо розтоплювати сало і на салі будемо смажити картоплю. Як ви, до речі, готуєте? Готуєш картоплю? Ти точно готуєш, ні?
Ну, якщо чесно, то фірмова моя справа – це лазанья.
Лазанья?
Так, це фірмова справа. <laughs> Так, італіянець.
Белісімо! Італіянець? <laughs> Трішки.
Трішки. Бачите, поки я вам допомагав, в мене вже помічниця також з'явилась.
Да, зайняли місце своє, да?
Паша, ви заговорили вже за ваші фірмові страви.
Так.
Тут, у війську, готуєте собі щось?
Слава Богу, в цій частині цього не доводиться робити, тому що в нас кухарі найкращі. Мені здається, що якщо я навіть приїду додому там у відпустку, то <laughs> не буде того асортименту, який зараз нам пропонують. Ну, кожного дня ми їмо щось нове. Тому так, балують, балують.
Балують вас.
Тому навіть не знаю, що казати вдома в такому разі. Тому що ти не переживаєш за це. Ти знаєш, що ти ввечері поїсиш, вранці поїсиш, в обід поїсиш, і все буде добре, смачно, і це дуже важливо.
Накормлений. Добре, а ти одружений?
Я на стадії вже одруження, у травні буде весілля,
У, клас!
О,
Ми тебе вітаємо.
тому, ну, да, дай Бог, звісно.
ти гарно подумав?
Чабік, ти що?
<laughs> Представляєте, що робить?
Давай мінятися.
Це, мабуть, холостий, тому так каже.
Уже да.
<laughs>
Я тебе вітаю.
<laughs>
Я тебе вітаю, я бажаю створення і щастя новій сім'ї, тільки любові, взаєморозуміння, ну і, звичайно, щоб ваша родина збільшувалася.
Дякую. Дякую, дякую.
Ну що, давайте тогда продовжимо.
Так і буде.
Папай, вот, а вот сейчас мені потрібно, щоб ти показав свою силу. Одягай от ті перчаточки сині, і давай будемо картоплю закидувати от сюди.
Ага.
Ти береш великий казан, можеш поки нарізати цибулю.
Мені щось треба робити? Цибулю?
Да, кільцями.
Добре. Напівкільцями?
Да.
Добре.
Викидуємо.
Це ж ти потім забереш і будеш годувати своїх побратимів.
<laughs> Обов'язково. Оп.
Давай, трошечки осталось. О, супер. А крім лазаньї, що ти ще готуєш? Или що ти любиш?
Ну, саме м'ясоїд, звісно.
Що м'ясоїдка як? Да?
Та ну куди ж військовому ще бути вегетаріанцем, це, мені здається, несумісні речі просто.
Це страшне діло буде.
Паша, а яка улюблена страва, яку готує мама?
Так. Мама, ну, я навіть не знаю, як вам її описати.
Вона має назву ця страва чи ні?
Це так. Назва її мішанка.
Мішанка?
Мішанка, так.
Що це таке? Я вперше таке чую.
Да, мої батьки з Західної України. І це фірмова страва їхня.
О! А звідки батьки із Західної України?
Закарпаття, Ужгород, туди за Хустом.
Земляк.
Ну, бачите.
Да? Ти мій земляк, я із Мукачева.
Так. Йолки, і ще раз.
<laughs>
Тому, якби,
Все. Мішанка. Із чого вона состоїть, мішанка?
якщо брати інгредієнти, то це квашена капуста, фасоля, ну, звісно, там заправка, як борщ, ну, воду додаємо. І все. На цьому перший інгредієнт, ні, це перший інгредієнт, це як, скажімо так, одна половина, частина блюда.
Ну, це рагу. Ага.
І друга частина блюда – це ми жаримо картоплю.
Угу.
Ця частина блюда має бути холодною, там, де мішанка, там, де фасоля, квашена капуста, це все.
Фасоль з квашеною капустою.
Так, і залито це все, ну, водою юшка, як борщ, так.
Воно просто перемішалося. Просто перемішалося, не вариться воно
Ага.
Ні, вариться, вариться, воно вариться.
нічого. Ага.
Потім ми це все охолоджуємо, ставимо у холодильник, щоб воно було саме холодне.
Угу.
До цього ми жаримо картоплю і подаємо на стіл вже гарячу картоплю смажену і холодну цю мішанку.
Мішанку. І ти їх поливаєш чи як?
Ні, потім я беру гарячу картоплю, ну там потрошки, так, порційно, і закидую в мішанку і з мішанкою їм.
А, ви порційно, так?
Це дуже смачно.
Ну, дивись, я збираюсь на Закарпатті.
Дуже. Якщо ви з Закарпаття, то токан має бути.
І я буду. Токан я знаю, що це таке.
Ну, токан, так.
Ну, це каша.
Так. Токан також дуже полюбляють.
Ну, да. Ну, ти позвониш мамі, і я приїду в Ужгород, да? В Ужгород треба їхати.
Так. Хуст або Ужгород, так що.
Ужгород, я можу і туди, і туди. За їжу я поїду, куди скажеш.
А можна, скажи, і туди, і туди їздити разом?
Я передам мамі привіт і скажу, що я приїхав від вашого сина скуштувати мішанку.
Ну, все, домовились.
Як маму зовуть?
Раді гості. Тетяна.
Тетяна, я до вас їду.
<laughs>
А можна я з тобою поїду?
Можна до твоєї мами? Багато, щоб ми всі приїдемо тоді.
Звісно, звісно, можна.
<laughs> Всі, беремо всіх.
Вся команда запрошується у гості.
Паш, як ти опинився в Хартії?
Я хотів для себе зробити щось більше, щоб мені було що сказати дітям. Де я був, коли була війна, скажімо так.
Угу.
Дякуючи своїм побратимам, які також перевелись з академії, це майор Баєв і майор Даніелян, які також служать в Хартії. Я висловив своє бажання їм, вони знали те, що я вже намірюваюсь кудись тікати.
Угу.
І мені подзвонив Максим Ашотович, майор Даніелян, каже: Паша, якщо ти готовий, ми будемо раді вітати тебе в нашій сім'ї, молодій, і разом прокладати історію, прокладати шлях. На що я відповів одразу: я згоден, як на весілля. Після тієї розмови розпочався шлях переводу, який також був нелегкий. Кадровий голод, він відчувається, у структурах.
Угу.
Угу.
Тому це було дуже тяжко зробити. Але я ж кажу, дякуючи командуванню бригади і підтримці своїх побратимів, це питання урегулювали і дали зелене світло.
Угу.
Перше моє знайомство з командиром, з полковником Оболенським, це було інше знайомство. Ну, не як з якимось командиром, який стоїть десь угорі, і ти не можеш до нього дотягнутися рукою. Я прийшов, каже, ти готовий до виконання поставлених завдань? Кажу, готовий. Обняв, руку потиснув, я одразу відчув, що я в сім'ї, і мені було приємно йти, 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 виконувати. Ну, було приємно, що прийняли.
Ну, хартія це і означає, що ну, такий сплочений
Тобто, так,
По
колектив, такий,
сім'я,
духу,
вот такой сім'я,
сім'я.
так.
да, вот да.
Ми пам'ятаємо тільки перше своє відчуття.
Так. І воно дуже важливе, і воно дуже важливе.
Ну да, да, ні, перше відчуття це саме важне.
Гарно пам'ятаю, як почав знайомитись з побратимами. Ну, як взагалі це починалось.
А як давно ти в Хартії?
В Хартії я вже п'ятий місяць. Ці етапи проходив, коли я там приходив до нової частини, до нового колективу. Це завжди, важко.
Складно, так.
Це важко. Тим паче в такий час, коли побратими вже пройшли дуже такі серйозні, тяжкі моменти в своєму житті, і втрати, і біль, і горе.
Нових не дуже пускають.
Так, нових не дуже пускають, але ось в цьому і хочу зауважити, що люди не подали виду, що я прийшов з академії. А навпаки, бойові офіцери і бойові побратими, навіть такі як солдати, сержанти, молодші сержанти, старшини, вони дали відчуття в тому, що неважливо, звідки я прийшов.
Угу.
Якщо ти прийшов до нас, то ти вже наш.
Ти з нами, ми одна сім'я, і ми готові йти з тобою разом.
Це круто, це круто.
І коли я це зрозумів, я перестав там чогось боятись казати, там десь щось. Я вже вів себе, як я маю себе вести. Як вдома, так.
Розправив крила.
Круто.
Я відчув себе потрібним, я відчув, що між нами немає ніякої різниці. Ні між полковником Оболенським, ні між солдатом.
А у тебе ж підпорядковуються цивільні, правильно? Люди, які без військового досвіду, як ти до них, точніше, відносишся?
Я хотів йти з часом в ногу. Нова побудова, нові принципи відношення до підлеглих, нові принципи прийому нових людей.
Угу.
Тобто інша структура там, де немає совку. Я спочатку теж не розумів, як мені правильно це робити. Але потім я зрозумів, як це може бути набагато простіше. Коли людина приходить до тебе, і ти не починаєш їй казати, ти будеш снайпером, там, а дівчина приходить, а ти кулеметником, а ти гранатометником.
Угу.
А до тебе приходить людина, а ти питаєш, що ти вмієш, чим би ти хотів займатися, щоб в тебе лягла також душа до цієї справи, яку ти будеш робити. Тому що якщо пекаря заставити йти робити кладку, то кладка з цього не дуже гарно вийде.
Ну да. Та не буде, не буде, да.
А якщо пекаря поставити біля пічки і дати йому муку, то з цього буде толк.
Це звичайно, да.
І от на цьому орієнтується бригада.
Да.
І це найголовніше, що мені дало, знаєте, такий також поштовх йти саме сюди. Нікого ні в чому не заставляють, тобі дають вибір, тобі дають право, тобі дають час навчитись, тебе навчають.
Супер.
Просто треба бажання і розуміння, що ти хочеш, як ти хочеш допомогти. Все.
А якщо людина на своєму місці, вона більш замотивована, більш професійна і більш в чому.
Та звісно. Нікого не треба заставляти. Просто треба людині дати те, що вона хоче. І вона сама все зробить за тебе. Ось на цьому будуються аспекти бригади.
Прекрасно.
Ось і все.
Клас.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Чабік, ми порізали цибулю.
Папай. Да, молодці. А можна от ті, бери от ті гриби.
Зараз, зараз.
От сюди. Закидуємо. Кидай. Все, супер. Ну як тобі?
Так.
Сподобається? Може бути так.
Я думаю, буде дуже смачно.
А ти народився в Закарпатті?
Це, звичайно, не мішанка.
Народився, так?
Ні, народився я в Кривому Розі.
Да? Кривому Розі.
Так.
А зараз а мама і папа, вони оба із Закарпаття.
Так, обидва.
Обидва.
А зараз проживаємо в Харківській області.
Тому якщо поїдемо в гості не в Закарпатську область, а в Харківську.
<laughs> Тоді треба другої виходу.
Ні, ну краще в Закарпатську. Треба ці страви також, от там їх подають так, по-іншому.
Куштувати саме там, так?
Тобто в центральній частині
Але ж мама в Харківській області,
Ні, Западна Україна.
в Харківську.
то за мішанкою куди їхати?
В Харківську.
Отож.
<laughs> Да. А поки наша картопля смажиться, давай нагадаємо інгредієнти. Інгредієнти на екрані.
І прийшло час додати цибулю.
Угу.
Давай, іди сюди.
О.
Ні, а я буду додавати, а ти мішай, я вже устав.
Так, я ж. Ви ж захотіли.
Да. Стомився. Давай, от, ну, додавай, перемішуй. І будемо тільки зараз солити. Треба гарно посолити.
Угу.
Ну що, гарно перемішуй.
Так.
І все, мені кажеться, що нічого більше не будемо додавати. Можемо по вкусу чорний перець.
Так.
Але Ірина не любить, так що. Та ти любиш?
Якщо Ірина не любить, то і я не люблю.
Да?
А, взагалі, Паша.
<laughs> Ти. Ось. Ловелас. Молодець.
То я думаю, хай воно трішки потушиться, так?
Треба, нехай
Посмажиться, так.
Так.
потушиться, не треба мішати, щоб вона не була каша, але
Тому що воно кашею буде. Так.
Да.
картопля по-домашньому круто, коли чуть-чуть от такий, знаєш, чуть-чуть м'який, чуть-чуть хрустящий, хрусткий, да, от це круто.
Да.
Мені подобається.
Але знаєте, чого не вистачає?
Чого?
От разом з цим блюдом молока.
Молока чого? Какого молока?
Звичайно, молока.
Серйозно?
Так.
До смаженої картоплі з грибами, з цибулькою, з чесничком, склянку молока холодного.
Так, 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 так. Холодного домашнього молока.
А може кефіра?
Ні. Молока.
Молока?
Молока.
Так, так.
Ну.
Мама так робила.
Так.
<laughs>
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 А ти бограч готуєш?
Ні, я його не готую.
Не готуєш, а полюбляєш?
Ні. Полюбляю так. Не готую, не готую.
А мама готує?
Вона готує так. Але я до цього хисту не маю. До бограчів, ну.
Да.
А ти взагалі любиш готувати?
Коли є настрій, час і, ну, хочеться, то так. Але для цього є ви.
<laughs> Дякую.
Прекрасно! Прекрасно. А нам завжди хочеться готувати, так?
Ну, то я думаю, що так.
Робота така, Ірино, робота така.
А знаєте чого? Тому що ми хочемо, щоб ви завжди були ситі і посміхалися.
Чесно кажучи, я більше люблю їсти, чим готувати. Але готувати теж треба, тому що хочеться їсти.
Ну, я вам скажу так, що коли мати дружини дізнається, що я там приїду, там, навіть сьогодні вона дізнається, що завтра я буду, все, торти 5 видів, страв 4 види.
3 ряди? 4?
Ну, просто, аби я приїхав і з'їв все найулюбленіше, що вона робить, щоб все було на столі.
Салатів 10. І,
То
Ну да.
мабуть, ще контролює.
постійно.
Ти все з'їв?
<laughs> Так.
Ти не голодний? Може, ще ось це, може, ще ось це?
Давай, Пашенька, ну і ще це, давай, ну це ж я для тебе готувала. Тобто, приємно, коли вдома чекають.
Ну, це точно, да.
Ой, це так, погоджуюся, це дуже приємно.
Найголовніше.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Друзі мої, останній штрих.
Чесник.
Додаємо чесник. Різати не треба, вона і так видасть аромат, підсмажиться і буде таке чесночне масло. Да?
Угу.
Це достатньо. Давайте готуйте стіл.
Ні, це хай буде, я тут ріжу зараз.
Угу.
Папай, бери от такі штучки.
Так.
А Іриночка, я тебе дуже попрошу, наріж, будь ласка, зелень.
Звичайно, звичайно. Зараз все це зроблю. Чуєш, Паш, а ти мамі не допомагав там крутити закрутки в дитинстві, соління, ось це все?
Так. Ну, я скажу, що це був постійний процес, <laughs> безперервний, тому що так, живемо в частному будинку, огород маємо, тому це все таке постійно.
Припахувала, да? То ти і картоплю садиш, да?
<laughs> Я навіть пам'ятаю в дитинстві з братом старшим, там, ну, у кожного ж мають бути свої кошти. Ну і, звісно ж, батьки як робили. Так, хто там, скільки, один колорадський жук 5 копійок.
Зароби гроші, да?
<laughs> Я то картоплю, я говорю, можеш не впрягатись, я сам позбираю. <laughs> Все, расчет сразу, пересчет, тобто все.
Комерція.
Да, все з дитинства вже почав кошти збирати.
Комерція. Це нормально. <laughs> Да.
Добре.
А наша хартійна картопля вже готова. Давай, допоможи, будь ласка.
Так, давай.
Ми його знімемо. Отак.
Опа.
І от сюди на стіл. Скуштуємо, а потім відправимо твоїм побратимцям.
Так, вони будуть дуже раді.
Зелень я
Смачненькому.
І да, висипай.
висипаю чи ні, Чабі?
Давай.
Висипаю все.
Да, дякую. Ну що, подобається? Дивись.
Дякую.
Та можна і сказати, картопля по-закарпатському.
<laughs> А можна і так.
<laughs> По-закарпатськи. Да.
Ні, це хартійна картопля.
Хартійна закарпатська.
Ну що, скуштуємо?
Скуштуємо, скуштуємо.
Давай.
О, ой, пахне як.
Обережно гаряча.
М?
Угу.
Угу. М.
А яка смачна.
М.
Чабік, давай, поки ми смакуємо, нагадаємо нашим глядачам рецепт.
Ну що, добре, да?
Дуже-дуже смачно.
Угу.
Смакота.
Відчувається, що з любов'ю. <laughs>
Да.
Ми всю свою любов вклали в хартійну домашню картоплю.
Може, вона така смачна, тому що хартійська?
Хартійська, да.
Може так. Скажи мені, після нашої перемоги, коли в Україні запанує мир, все буде добре. Що ти будеш робити?
Ну, по-перше, перемога буде все одно. Це однозначно і в цьому немає ніякого сумніву.
100%.
Ну, а по-друге, звісно, плани в мене є. Я завжди мріяв бути пов'язаний з транспортом, з автівками. Тому, коли в мене буде змога, і я зрозумію, що нашій державі більше не загрожує ця скотина, яка напала, то я попрошу командира піти і вже займатися своєю справою, там, ательє, або там, ну, тобто щось зв'язано з машиною, автозапчастинами, цим всім ділом.
Угу.
Супер.
Дай Бог, щоб так і було.
Так і буде, да. Так і буде.
Ну, сподіваємось.
Друзі, сьогодні ми приготували хартійну домашню картоплю зі шкварками, з грибами. Дуже і дуже смачно вийшло. Ну і допомагав нам у цьому Павло з позивним Папай, офіцер 13-ї бригади «Хартія» Національної гвардії України, наш захисник.
Так.
Дякуємо тобі за це.
Дякую вам.
Ну і дякуємо, що ти прийшов і приготував це все. Друзі, ми ось цю картопельку пакуємо і відправляємо нашим хлопцям.
Дякуємо всім. З вами була Хартійна кухня, де ми готуємо, годуємо наших бійців і спілкуємося от такими крутими чуваками, тим паче мій земляк.
Дякую вам за запрошення. Дуже було
І ми тобі дякуємо.
Дякую.
приємно.
І ми тобі дякуємо.
Слава Україні!
До побачення.
Героям слава! Па-па!
Приїхав смачний обід для наших хлопців від хартійської кухні.
От наш плов.
Дякуємо хартійським кухарям за цю смачну болоньєзу. Велике вітання.
Дякуємо хартійській кухні.
Благодарим наших волонтеров за очень вкусный банош. Сейчас будем пробовать. Заранее спасибо.
Dziękuję bardzo за наш плов. Тільки я по-польськи не знаю, як плов.
Дуже смачно, дякую.
Ні, смачний, смачний, класно.
Відкриваємо бограч для наших хлопців.
Ой, як пахне! А скільки наварили, ой, та чи поїмо ми його. Ай-яй-яй.
Насипаємо.